І сьогодні у нас проходять вибори на заміщення вакантної посади директора нашого закладу. Ось, е, ця процедура, вона є доволі тривалою. Ну, розпочалася все ще п'ятнадцятого лютого, коли вийшов відповідний наказ управління освіти і науки про заміщення вакантної посади. Було пророблено дуже багато е, підготовчої роботи. І от е, даним наказом було визначено день виборів саме на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Доволі тривалий період часу у нас виборів не було, тому що кілька років Микола Григорович обіймав посаду тим-, тимчасово виконувача обов'язків директора, і це питання не було врегульоване. І от якраз зараз у нас є можливість, ну, переобрати директора, і якби, е, надалі він набуде статусу просто директора, без Т В О. Всі бажаючі впродовж двох місяців, там, е, до сімнадцятого квітня, мали можливість подати необхідний пакет документів в області в управління освіти і науки, і відповідний лист ми отримали вісімнадцятого квітня, в якому зазначається, що єдиною особою, допущеною до вибору, є Савельєв Микола Григорович. Тому кандидат у нас один, і фактично виборці можуть, ну, підтримати дану кандидатуру або не підтримати жодної з наявних.
Ви розумієте, виборчий процес, процес виборів директора Володимир-Волинського педагогічного фахового коледжу розпочався ще п'ятнадцятого лютого, коли був виданий наказ управління освіти і науки про проведення конкурсного відбору. Відповідно, потім по коледжу був виданий аналогічний наказ про підготовку до рейтингового голосування в Володимир-Волинському педагогічному коледжі для проведення виборів директора. Трошки різні речі – рейтингове голосування і вибори директора. Я не знаю, чи директор про це розповідав, бо відповідно до нормативно-правових актів є типове положення міністерське, а також положення обласної ради про вибори керівника закладу фахової передвищої освіти. Вибори не є, вибори маються на увазі, які проходять в закладі в нас сьогодні, не є однозначними для призначення директора на посаду, тому що відповідно цих положень призначається на посаду за контрактом з обласною радою тоді кандидат, якщо він набрав понад шістдесят відсотків голосів виборців. Якщо б уявити, що сьогодні було б три кандидати, вони поділили між собою би голоси, там двадцять, тридцять, сорок відсотків, то в такому випадку би наглядова рада Володимир-Волинського педагогічного коледжу проводила конкурс, враховуючи результати голосування. Після видачі у коледжі наказу про підготовку до рейтингу голосування було створено організаційний комітет, а також виборчу комісію, яка працює безпосередньо сьогодні. На перший погляд, там аж дві структури, на що вони потрібні, але справа вся в тому, теж Що у тих документах про вибори директора чи про призначення, про конкурсний відбір директора прописано, що участь у виборах мають право брати всі педагогічні працівники, котрі становлять не більше, як, не менше як сімдесят п'ять відсотків всіх тих, що мають право брати участь в голосуванні. Не менше як п'ятнадцять становлять здобувачі освіти. Відповідно, десять відсотків чи до десяти відсотків становлять непедагогічні працівники. Це лаборанти, бухгалтери, бібліотека, робітники.
Ну, загалом на сьогоднішній день ще поки Володимир Волинський, але вже прийнято рішення Волинської обласної ради про перейменування нашого освітнього закладу. Думаю, вже студенти нового набору будуть поступати у Володимирський педагогічний фаховий коледж імені Агатангела Кримського. Хоча, на жаль, багато закладів повідмовлялися від аналогічних імен, які вони носили, ну, з огляду на, напевно, що радянських лідерів, які були прив'язані до освітніх закладів. Ми залишаємося кримчанами і, дасть Бог, будемо працювати на освітній ниві ще довго. На сьогоднішній день наш заклад – це майже тисячу студентів, сто шістдесят працівників. Маємо дев'ять ліцензованих, із них вісім акредитованих освітніх програм. Неакредитована програма нова, це професійна освіта цифрові технології, які ми відкрили минулого року. Аншлаг, надіємося, що і надалі вона буде користуватися попитом. Завдяки підтримці нашого народного депутата було замінено два комп'ютерних класи, і вони якраз використовуються для підготовки фахівців цього напрямку. Залишаються в нас ті самі спеціальності: початкова освіта, які ми готуємо з шістдесят першого року, дошкільна освіта, маємо діловодів, маємо трудовиків, маємо художників і освітян-художників. На сьогоднішній день ми міняємо, один рік ми набираємо середню освіту образотворче мистецтво, тобто це митці, які планують себе реалізувати саме як вчителі образотворчого мистецтва. А минулого року ми вже набирали чистих художників, тобто це наш, наш випускник, який буде працювати, ну, можна сказати, на ринку образотворчих послуг. Що ж до виборів, чесно скажу, вважав, що це не на часі. Але обласна державна адміністрація, обласна рада вирішили, що в нашій тиловій області є всі можливості для того, щоб організувати і провести виборчу кампанію щодо конкурсного відбору керівника Володимирського педагогічного коледжу. Впродовж двох місяців тривав прийом документів. Не скажу, що ніхто про це не знав, тому що в інтернеті і на сторінці коледжу, і на нашій, нашому представництві у Фейсбуці, і в Інстаграм були представлені оголошення, які розміщувалися і запрошували людей взяти участь у цьому конкурсі, проте, на жаль, ніхто не наважився. В дев'ятнадцятому році вступив у дію чинний закон про фахову передвищу освіту, за яким керівник, який на момент вступу в дію закону очолював заклад, має право взяти участь у виборах ще один раз. Цим правом я і скористався, підготував відповідний пакет документів і подав на розгляд комісії обласної державної адміністрації. Що ж до майбутнього свого бачення, своїх планів, команда, яка, яку пощастило мені створити впродовж цього терміну мого перебування на посаді, а, як ви вже запитували, двадцять два роки, з дві тисячі першого року я маю честь очолювати заклад освіти. Потужні хлопці і дівчата, які мають сучасне бачення, які розуміють, які на сьогоднішній день виклики стоять перед освітою, тому що повернення наших територій буде вимагати як схід, так і південь маси україномовного вчителя. І якраз на це і буде спрямована основна наша діяльність на найближчі п'ять років. Це прозорий, зрозумілий і заклад, який сповідує принципи студентоцентризму. Таким ми бачимо наш навчальний заклад в наступний період. Дасться знати, якщо громада вирішить, що я ні з ким не зіпсував стосунків, що я маю право продовжувати роботу, я з честю прийму ці виклики.
О, вже верх відстає. Верх відстає.
Один там так трохи
Я тримаю вас.
закріпився, один там кількість виборців, які отримали бюлетені, сто тридцять чотири, кількість невикористаних бюлетенів сім, кількість бюлетенів для рейтингового голосування, виявлених у скринці для голосування, сто тридцять чотири, кількість бюлетенів, визнаних недійсними, один. Ну і основні підсумки: сто тридцять голосів віддано за кандидата Савельєва Миколу Григоровича, що становить дев'яносто дві цілих дві десятих відсотка від загальної кількості осіб, включених в списки виборців, і е, троє осіб визначились як такими, що не підтримують жодного кандидата, що становить дві цілих одна десята відсотка від загальної кількості виборців.